Вітання аграріям! Сьогодні у нас буде трішки відео для роздумів. Тому що коли отам наші якісь завдання, які ми вирішуємо, проекти, які ми втілюємо, чи наш бізнес, до якого ми прийшли, коли це все є успішним, тоді, коли ми або вирішуємо чиїсь проблеми, або закриваємо чиїсь потреби. Тобто кожного з нас є якісь проблеми і потреби, і хтось нам їх вирішує, і ми розуміємо, що це добре, або ми вирішуємо чиїсь проблеми і потреби. Тому, знаєте, отакі роздуми мене наштовхнули і на тему сьогоднішнього відео. І мова сьогодні піде про те, що, напевно, все-таки нам варто повертатися до вирощування ярої пшениці. Хтось і не сходив з нього. Тобто є господарства, які і продовжували вирощувати. Але зараз, що у нас є зараз, яка в нас зараз ситуація? Тобто, по-перше, не всі посіяли, вірніше, не посіяно в достатній кількості у нас озимої пшениці, не всі, хто мав бажання посіяти, посіяв, з різних причин, в першу чергу через те, що була нестача вологи, в когось затрималися посіви, вірніше збір сої, і який мав бути яка мала бути використана як попередник. Відповідно, і зараз вже думають, досівати, не досівати. Тобто, і в цілому, ну, в першу чергу, це через посуху не досіяно величезні площі озимої пшениці. Це перший момент. Другий момент. Якщо ми говоримо про вирощування пшениці, якісної, сильної пшениці на хліб, відповідно, озима пшениця завжди за показниками поступається ярій пшениці. Яра пшениця саме в більшій кількості вона забезпечує нам ці якісні показники, щоб її використовувати на хліб. І це важливо, тому що в мене були зустрічі з представниками там хлібопекарської промисловості, і всі вони говорять про те, що не вистачає такої якісної пшениці. Звичайно, що є, знаєте, є тверді пшениці, я десь знімала про це відео, і там є свої переваги і свої недоліки, тобто так, там хороші якісні показники, і вони реально є, але з другої сторони, звичайно, є не така висока врожайність порівняно з м'якою пшеницею. І сьогодні хочу поговорити про м'яку яру пшеницю, тому що це та культура, яка буде висіватися рано навесні. Тобто, як тільки є можливість вийти в поле, ну, рекомендації нам науковці кажуть, що коли ґрунт прогрівається до 8 градусів, але з досвіду можу сказати, що як тільки оця є стиглість ґрунту, що можна війти в ґрунт, обробляти, це може бути по термінах, це може бути дуже різний термін, це може бути як кінець лютого таке було, так і там число 5 квітня. І оці ранні посіви, якщо дозволяють погодні умови зробити ранні посіви, то, як правило, в той рік в нас є і хороший результат, хороша врожайність. Ще одна перевага ярої пшениці – це те, що, знаєте, ну, невеликий період вегетації, там 85-90 днів. Тобто ми там посіяли, скажімо, у середині березня, якщо так, вона там зійшла 1 квітня.
І маємо 3 місяці. Тобто ми маємо квітень, травень, червень, і хай на середину липня, ну вже так, знаєте, враховуючи всі показники, всі нюанси, ми можемо її збирати. Тому це та культура, над якою я вважаю, що сьогодні варто задуматися на заміну озимій пшениці, і розуміючи, що ще не все втрачено, тому що, знаєте, фермери вони дуже переживають, що ой, ми не посіяли, ой, що буде, а як буде, комусь на паї треба, комусь як попередник треба. Ну, тобто різні причини. Ну і ціна зараз хороша, бо зараз фермери продають пшеницю по 9 тисяч гривень. Тобто це супер ціна на сьогоднішній день. І тому варто подумати і про яру пшеницю. І сьогодні я, знаєте, я думаю, що в нас ще буде зима довга, у нас ще будуть відео і там про технологічні моменти, як виростити якісну яру пшеницю на хліб. Але сьогодні я би хотіла просто ще сказати, тобто перший момент, що варто задуматись над тим, що можна сіяти пшеницю. І другий момент, хочу поділитися з вами двома сортами від компанії Задбао, які себе добре показують. Сорт Арабелла має стійкість до вилягання, до осипання і, що важливо, має стійкість до посухи, тому що ми зараз в таких умовах вирощуємо по всій території України, що всюди краще обирати сорти, які мають стійкість до посухи. Це ранній безостий сорт з періодом вегетації 85 днів. Також має стійкість до фузаріозу, до септоріозу, до іржі. Тобто це той сорт, який ви посіяли і можете зібрати хороший результат. Тому сорт Арабелла, звертайте собі на нього увагу. Я не буду довго розказувати, тому що нюансів є багато. Я думаю, що ще десь в пізніших відео ми трішки до цього будемо повертатися. І наступний сорт Гренні. Гренні – це остистий сорт, також має високі стійкості до багатьох факторів, до стресових факторів, до погодних факторів, до хвороб, що дуже важливо. Ну і зерно цих пшениць, воно класифікується як цінні пшениці, як висококласні пшениці з високими показниками якості, що для нас дуже важливо. Якщо, скажімо, для Арабелли там від 13 до 13,8 вміст білка, то по Гренні може бути до 15 вміст білка. Тому це важливі показники, і всі інші показники теж знаходяться на тому рівні, які потрібні для хліба. Сьогодні я так коротенько дала вам інформацію для роздумів. Через зиму ми будемо розбиратися з технологією ярої пшениці більш детально. А на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!